Трошечки несподіваний кадр видався нам з вами, глядачі, тому що ось на цих прекрасних диванах ви можете спостерігати трьох чоловіків, трьох мужчин. Таке буває нечасто.
Тот случай, когда пора уже раскручивать нашого наступного гостя Олексія Толкачова, з яким ми тут на не дуже серйозні теми спілкувались, але зараз.
Я хочу представити, що він є юристом, політологом, письменником, футурологом. Тому розмова наша складеться якнайкраще. Я би хотів з самого початку трошечки от запитати вас, пройтися по вашій біографії, тому що мені відомо, і ми підтвердили, що це дійсно так, що ви почали займатися такою громадською діяльністю, ну, з маличку, практично, близько 15 років вам було.
Ну так, я не знаю, що зі мною трапилося в дитинстві, чого мене понесло саме цікавитись перебудовою держави і не знаю, мені з дитинства хотілося якось покращити цей світ. І найбільше задоволення я отримував, коли бачив щасливих людей навкруги. От так мене, власне, і понесло. Хотілося щось прикрасити, країну змінити, щоб всі люди були щасливими.
Вас тоді підтримував хтось в цьому, чи ви от були як піонером? Ви самі вирішили, чи були у вас все-таки якісь однодумці?
У мене батько тоді був однодумцем, у мене величезна різниця у віці, майже 40 років із батьком, і я його запхав тоді в політичну партію, бо тату, іди туди в політичну партію, я хочу дивитися, як все працює зсередини. Ну, нічого я там симпатичного не побачив, але досвід був.
Я хотів ще трошки процитувати ось те, що в 2000 році ви зайнялися вивченням питань національної безпеки України та її стратегічних інтересів. Тобто вам на той момент було, якщо не помиляюсь, 18 років.
О Боже.
От така тема.
Саме так. Знаєте, насправді я тоді поступив в університет, я народився в Харкові, я поступив в університет в Києві, і жити в гуртожитку, пиячити, грати на гітарах, співати, це якимсь чином достатньо швидко набридло, захотілося чимось розважатись більш масштабним, і я зайнявся питаннями енергетики. Тобто я знайшов дві атомних електростанції, Хмельницької та Рівненської, які добудовувались, витрачались на то величезні гроші, і ніхто взагалі не міг сказати, навіщо то робилось. Ну, я почав копирсатися в питанні. Чим сильніше від мене ховали тему, тим сильніше я її розкопував. І зрозумів в підсумку, що такі масштабні проекти, вони мають відповідати національним інтересам. Тоді ми створили першу свою громадську організацію, з такою страшною назвою Громадський комітет національної безпеки України. Ну і боролися з незаконною добудовою атомних станцій, знімали міністрів, судилися з компанією «Енергоатом». В підсумку вдалося добитися того, що атомні електростанції Хмельницький блок 2 і Рівненський 4 були модернізовані, бо там були дуже старі технології, а так під нашим тиском вдалося їх домодернізувати.
Але, до речі, актуальне питання: чи вам вдалося зрозуміти, навіщо їх там збудували, врешті-решт?
Ой, в Україні, ви знаєте, дуже часто все робиться тільки тому, що хтось почав і треба доробити. Це, знаєте, називається «чи варто вішатись, якщо в хаті є мотузка». І от у нас сьогодні, до речі, на Хмельницькій атомній електростанції ще є один енергоблок, недобудований ще в радянські часи, і всі на нього дивляться, чухають собі голову і думають, ну, мабуть, давайте ми його добудуємо, якщо вже хтось...
Хоча морально він вже, напевно, застарів ще 20 років тому.
Він страшенно застарів, там, щоб ви розуміли, в підвалах зараз стоїть вода і розводиться риба плаває.
Тобто, як кажуть, викрасить і вибросить, ну, якщо <laughs> можна так сказати.
Так, компанія «Енергоатом» зараз розбирається, як його можна модернізувати. Ну, чухаються руки, хочеться добудувати.
Хоча весь світ переходить на альтернативну електроенергію, вітряки, сонячні батареї, і от я так розумію, що у нас атомні магнати все ж таки ще тримаються за те кермо.
Я, ви знаєте, я тут скажу так достатньо грубо, у нас ніхто про майбутнє не думає, тому що немає стратегування. І я останнім часом так почав тролити наших політиків, називаючи їх одноклітинними організмами. Якщо знаєте, в одноклітинних організмів мізків немає, вони не знають, куди вони рухаються, вони можуть реагувати тільки на зовнішні подразники. От поки на нас Росія не напала, ніхто не думав про те, що треба нам армію. Всі її скорочили. Тут, ой, на нас напали, давайте ж терміново армію робити. Є зараз дуже ще багато проблем в Україні, які не актуалізовані. І мені здається, що наші чиновники і політики начебто чекають, доки жарений півень дзьобне їх у відоме місце, щоб потім заговорити про проблему.
Ну, але це, напевно, не тільки політики, тому що, в принципі, і населення України в нас, на жаль, таке, що дійсно, як кажуть, поки вони копняка не дістануть, вони не почнуть нічого робити. Так само, як і з цією армією, так само і з різними реформами.
Ну от, власне, останнім часом тому я зайнявся більше філософією, соціальними питаннями, соціальною психологією для того, щоб змінити найперше саме суспільство. А тоді вже, дасть Боже, будуть якісь зміни фундаментальні в країні.
До речі, цей півень ось-ось начебто нас дзьобне, бо у нас це не зрозуміло, чи то ми змінюємо парламент, чи все ж таки ми тримаємося і вчимося працювати з теперішнім. Ми бачимо різні технології, вже рухаються деякі політики, які мають амбіції знову туди потрапити. А ви, як людина в матеріалі, чи можете ви щось порадити як людина, яка реально це вивчає, не в новинах, а вивчає це тривалий час і є спеціалістом в цій сфері?
Угу.
Чи є у вас якісь поради для звичайного українця на найближчі півроку вести спокійно, не вестися на всі ці політичні акції, там, я не знаю, зараз їздять промокампанії різних політиків, чи все ж таки є якісь люди, яким ви довіряєте?
Ох, і питання ж ви задали. Насправді я б порадив менше звертати увагу на політику, оскільки якщо українці замисляться, вони зрозуміють, що за останні навіть десятиліття їхній вибір, постійне резонування з якимись політичними сенсаціями, воно ні до чого не призводило. У нас Змінюється лише прізвище, але по суті ми ходимо по колу. Як були смотрящі при Кучмі, так вони були при Януковичі, так вони були при Ющенку, так вони є тепер, тільки прізвища змінюються. І от, наприклад, знаєте, коли мене запрошують там на телебачення коментувати, наприклад, питання конституційної реформи. От зараз Конституцію поміняють, ой-ой-ой, що робити? А я згадую 2004 рік, коли ми пікетували Верховну Раду з вимогою руки геть від Конституції, бо тоді теж стояло питання реформи Конституції. І у мене таке дежавю, думаю, боже, пройшло 12 років, і ми знову на тому самому місці. На жаль, люди дуже сильно включаються, начебто в якусь реальність. Хоча насправді це певна гра, це певна ілюзія для того, щоб захопити розум людей і відволікти їх від реальних проблем, від реальних потреб. Ну а сьогодні у нас найреальніша потреба – це виживання, а зміна прізвищ ніяк не впливає на проблеми нашого виживання. І, мабуть, я б що ще порадив, якщо і включатися в якісь процеси політико-суспільні, то лише задля того, щоб вже масштабно і глобально змінювати систему. От зараз єдине питання, в якому я беру участь, це зміна Конституції, але прийняття нової Конституції не в парламенті, а установчими зборами. Коротше, треба нам написати Конституцію, яку приймуть не політики самі для себе, а яку прийме народ для того, щоб вже тоді політики виконували Конституцію.
А це реальна мета і задача.
Абсолютно. Більше того, я скажу, багато країн в умовах політичної глибокої кризи йшли саме скликаючи установчі збори, відсуваючи парламент, уряд, президента, всіх усували, кажуть: хлопці, ви тут вже наробили справ, заберіть руки геть, тепер ми самі зберемося і домовимося, як ми будемо далі жити в країні. Тоді скликаються установчі збори, Конституційна асамблея, там збираються авторитети, юристи, експерти, вони пишуть Конституцію, а потім вже за новою Конституцією винаймають нових депутатів, нового прем'єра, нового президента.
Питання.
Давайте трошечки перейдемо от до саме цієї збірки, тому що про політику ми можемо дискутувати досить довго, тим більше в ранковому ефірі. Ось про благодійний фонд «ОМРІЯНА Україна». От він був заснований у 2012 році.
Так.
Як так сталося? Чому ви до цього дійшли? Далі розкажіть нам трошечки про цю збірку, а далі ми вже з вами поговоримо і безпосередньо з нашими містянами і нашими глядачами.
Ця книжечка, вона зовсім невелика, але вона народжувалася дуже довго. Скажімо так, я 4 роки займався лобіюванням України в Європарламенті, жив, працював в Брюсселі, відчував разючу різницю між Європою і Україною. Я розумів, що ця різниця, вона зовсім не в демократії, вона не в верховенстві права, вона в якості суспільних стосунків. І потім я з Брюсселя повернувся в Україну, вирішив закинути ту політику і зайнятися зміною самих цінностей. Розумієте, коли мене обважують на ринку, я не знаю, скільки має бути верховенство права для того, щоб мене перестали обважувати на ринку. Або що має змінитися в суспільстві, щоб мій сусід перестав прибирати сміття з-під своїх дверей під двері сусідів. У нього чисто, у сусідів бруд.
А яка тоді для вас омріяна Україна? От для вас?
От для мене омріяна Україна там, де зміняться самі люди і, мабуть, суспільні стосунки почнуть будуватися на основі любові до ближнього.
Коли я приїжджав в Брюсселі, в ресторанах мені посміхаються. Люди на вулицях теж люб'язні, привітні, вони теж посміхаються. Таксисти чесні, вони не задирають там ціни. Я потрапив якось до поліції в Брюсселі, вони мені допомагали, 4 години мене катали по Брюсселю, намагаючись вирішити мою проблему. І там я розумів, вау, мене люблять, до мене ставляться з увагою. От про таку Україну я мрію.
Ну, дивіться, ми вийшли на вулиці нашого міста і запитали в наших містян, якою для них є омріяна Україна. Ну, а що вони відповіли, ми зараз побачимо на власних екранах.
ОМРІЯНА Україна – це Україна, де всі мають надію в завтрашній день і хочуть зробити його кращим.
В якій немає війни.
Це країна, яка чиста і з свідомими людьми. Якщо люди свідомі і розуміють, що країна починається з них, тоді вона буде шикарна.
Країна для людей. От я так бачу країну, в якій комфортно живеться всім, і дітям, і дорослим, і людям літнього віку, і країна, де уряд робить все для того, щоб було дійсно так.
Україна без війни, без конфліктів між людьми, між різними людьми, які, наприклад, щоб не було розподілу, там, наприклад, я по-російськи говорю, і ти по-українськи, або по-венгерськи і так далі. Ну, щоб не було конфлікту. Україна без конфлікту.
Чесною, справедливою для кожного громадянина, для маленького, для великого, для дорослого, такою, як сьогоднішній день, світлою, радісною, щасливою, щоб люди ходили, посміхалися і дивилися один одному в очі, щоб говорили добрі слова один одному, ділилися радісними мріями, радісними подіями, хорошими новинами, тільки хорошими щодня.
Головне, щоб люди були щасливі. Хорошою, багатою європейською країною.
Там, де щасливі люди, щоб нарешті припинилася війна, щоб завжди всі були усміхнені, як зараз журналістка, яка в мене бере інтерв'ю.
Ви знаєте, якщо пригадати, то 20-30 років тому, я не буду це покладати на Радянський Союз, але я пам'ятаю, як у моєї бабусі на першому поверсі ціле літо не зачинялися двері, вони на ланцюжку були, щоб провітрювалося добре. І це було на центральній вулиці. І так само у нас були клумби чисті, в газованих автоматах стояли склянки не прив'язані, це там, я не знаю, чимось. Можливо, все ж таки матеріальна база робить людей щасливішими, тому що ми були такими, і потім нас просто кинули на призволяще, і всі як собаки почали роздирати цей хліб, хто більше з'їсть.
Чи ви все ж таки розділяєте ці речі? Матеріальне.
Я розділяю ці речі. Був у мене колись досвід, я 2 роки в Ефіопії жив, коли ще дитиною був. Але зараз навіть цікавився тим, як живуть люди і в Африці, і на Далекому Сході, в Азії. Дуже часто там люди є біднішими за українців, але вони посміхаються. Мені сказали, що, наприклад, в Таїланді абсолютно бідні люди, вони постійно посміхаються, тому що у них за їхніми повір'ями, коли людина не посміхається, то в неї може вселитися злий дух. Нещодавно у мене одна пара поверталася із Зімбабве, вони там декілька років прожили, вони були надзвичайно щасливі повернутися в Україну, бо тут цивілізація, тут будинки, машини, дороги, хоч які, але вони є. Тим не менше, ці люди сказали: дивно, в Зімбабве люди значно бідніші за українців, але вони значно привітніші, добріші і відкритіші. Таким чином, знаєте, нас трохи включили, що в грошах щастя. І нас включили в цю гонитву, і дуже часто люди, досягаючи навіть грошей, вони не стають щасливими, вони так само невдоволені всім навкруги. Це біда.
На жаль, ефірний час у нас вже закінчується. Ми знаємо, що про добробут, про майбутнє України можна говорити годинами. Дякуємо всім тим, хто був поряд з екранами телевізорів. Ми прощаємося з нашим гостем і сподіваємося, що в цій студії ми ще неодноразово з вами побачимося. Я нагадаю, що Олексій Толкачов, політолог, юрист, письменник, був сьогодні у нас в гостях.
І закінчив наш ефір чудовою філософією. До нових зустрічей, вони обов'язково будуть. Доброго дня всім.
Да, дякую.
Залишайтесь на цьому каналі.